Десятирічній Кароліні із самого народження діагностували гіпотиреоз. Дівчинка щороку змушена проходити курс лікування у дитячій обласній лікарні і лежати більше тижня у ендокринологічному відділенні. Кожного року Кароліна проходить двотижневе обстеження перед школою. Втім, цього року дівчина не вірить своїм очам. Вона у звичному для себе відділенні, але з капітальним ремонтом.
Мені так сподобалось ліжко, там душова кабінка, таке все, шафи, вообще іграшково, вазони, все таке класне.
У подруги Кароліни Олександри діагностували цукровий діабет. Дівчинка з мамою тричі на рік, а буває і більше, проходять обстеження в тому ж відділенні. Кажуть, лікуватись вже звикли, а у лікарні умови їх зараз влаштовують.
Ремонт це взагалі все рівно, що як вдома. Беремо таку смужку, вставляємо, проколюємо пальчик. Ну, потерпи. Беремо капельку крові. 17,4 високий, треба йти на вулицю. Гулять.
Завідувач відділення Людмила Лініч пам'ятає, як виглядало те 2012 року. Не приховує, що дітям у стінах медзакладу було не солодко. Втім, зараз умови хворих європейські.
Тобто тут лікуються діти із хронічною патологією, які постійно мають перебувати з періодичністю там, раз на півроку, дехто частіше, дехто раз на рік. Але це такі захворювання, які постійно потребують нагляду, обстеження і корекції дози лікування у дітей. Коли ми сюди переїхали в 2012 році, це вже буде скоро 5 років, звичайно, стан був такий, як і кругом у нас, у всіх державних закладах.
Капітальний ремонт проходив за фінансування з обласного бюджету.
Треба йти до того, щоб вся лікарня була така сучасна і щоб дітям було дійсно комфортно. І не то, щоб вони хотіли сюди повертатися, але просто на той час, поки вони тут, їм було максимально комфортно і вони максимально швидко одужували.
Голова Рівненської ОДА обіцяє, незабаром розпочнуть ремонт головної операційної обласної лікарні, адже зараз вона не в найкращому стані.
Треба робити проект і треба поступово робити ремонт. 100% що треба, там і ремонт треба, і обладнання треба сучасне, і вентиляція треба, і вологість підтримувати правильно треба.
Аліна Примак, Іван Комар у ритмі подій.